Великою частиною того, що внесено в проект цієї стратегії, це є наше спільне напрацювання, є якраз контроль громадськістю за виконанням цієї стратегії. Це є така велика дуже частина, і тут я би хотів, щоб ви до цього всього процесу долучилися і, відповідно, в тому напрямку попрацювали. Це не фінальний документ, ще раз повторюся, це документ, це поки що проект. Цей проект зараз обговорюється, він обговорюється у всіх областях. Те, що просили громадською радою ми, щоб до двадцять другого числа цього місяця нам вже обговорили, надіслали пропозиції, і для того, щоб нам можна було їх далі пропрацювати, сформувати в єдино і вийти на до двадцять дев'ятого числа у нас планується провести підведення підсумку громадського обговорення цієї, цієї, цього проекту стратегії. Відповідно, це ми плануємо зробити у формі засідання громадської ради із участю керівництва міністерства. І е, у нас заплановано, що від кожної області нам треба, щоб був якийсь представник для того, щоб ми могли обговорити цей весь процес і, відповідно, вийти на якийсь, на якийсь фінальні, фінальний документ. Е, вже пропозиції потрошку надходять, в багатьох областях вже відбулися, відбулися громадське обговорення цієї стратегії, десь відбуваються ще, я впевнений, що, що ми в термін правильно закінчимо. А це один із варіантів, один із, одна з форм громадських обговорень. Крім того, хочу зазначити, що на сайті Міністерства внутрішніх справ, там, де розміщена стратегія, там так само розміщена ще зроблена електронна форма для внесення пропозицій по цьому документу, і так само створена електронна адреса для надсилання туди пропозицій взагалі від цієї громадськості. Єдине, що тут е, я чому звертаюся до наших е, робочих груп, з якими ми працювали, і я впевнений, будемо працювати далі. Я звертаюся, щоб ці пропозиції були такі спільні, обговорені і е, якісь загальні, бо я вам скажу по-чесному, коли обговорювали, для прикладу, правила, точніше, нові екзаменаційні білети для е, сервісного центру на здачу на права, то надійшло більше трьох з половиною тисяч пропозицій, відповідно до того, щоб їх треба було проаналізувати, вийти на якийсь, на якийсь фінал, треба було досить багато часу і ресурсу, тому, відповідно, я і просив такі якісь колективні обговорення провести, якісь напрацювання зробити. Але це не означає, що якщо хтось має ще якісь бачення або має якісь пропозиції, їх можна надсилати, ще раз повторюся, на, в електронній формі, та, яка є на сайті, або на електронну адресу сайту.